Мої вітання в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки п'ятниці 12 травня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Районний етап конкурсу дружин юних рятувальників-пожежників відбувся у Коломиї.
Це дуже важливі знання для всіх.
Експозицію з фондів обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери презентували у Коломийському педколеджі.
Вона буде ще мандрувати містом Коломию, але далі вона поїде уже на Городенківщину, на Снятинщину, у Тинівщину, тобто всі громади нашого Коломийського району.
Букет для мами. Вихованці Коломийського інклюзивно-ресурсного центру взяли участь у майстер-класі з флористики.
Кожна мама, звичайно, тішиться любою працею моєї дитини.
Тепер про це та інше більш детально. Районний етап конкурсу дружин юних рятувальників-пожежників відбувся у Коломиї. Визначали кращих з-поміж шести команд із громад Коломийського району. У такому форматі конкурс відбувається вперше. Десятикласниця Христина – вихованка Замолинецького ліцею. Сьогодні у складі команди «Рятувальник» представляє Матеївецьку об'єднану територіальну громаду на районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників-пожежних. Дівчина каже, для неї і однолітків основний здобуток цього конкурсу – важливий досвід.
Дуже гарно мати такий досвід, коли людина потрапляє в якусь небезпечну ситуацію, і це дає якесь підґрунтя знань.
Участь у районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників-пожежників взяли шість команд. Це переможці попередніх етапів, які проходили в об'єднаних громадах, розповідає Михайло Дзьомбак, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. У такому форматі змагання відбуваються вперше, адже у складі Коломийського району тепер ще й Снятинщина і Городенківщина, тому учасників побільшало.
Основна мета цих змагань – формування у учасників навчального процесу основних таких навичок культури безпеки, поведінки під час виявлення і поводження себе під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, також формування таких особливих навичок, як почуття патріотизму, почуття жертовності, коли це необхідно, почуття допомоги ближчому.
Сам конкурс поєднує кілька складових. Це завдання з медичної підготовки, правила поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів, орієнтація на місцевості, переправа, конкурс «Гриби-ягоди». А ще учасники спробували себе у гасінні умовних пожеж. Також учасники демонстрували візитівки, презентації команд.
У підсумку змагань третє місце здобула команда Замолинецького ліцею. Другими стали вихованці з Чернелицької громади, а перемогу здобула команда «Аварійний вихід» Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. Учасники команди діляться, у цих змаганнях найбільше до вподоби конкуренція. Та насамперед тут отримують цінні знання.
Вчимо безпеку, як вести себе при пожежі, в ситуаціях, якщо ми знайшли якісь міни чи ще щось таке. Це дуже важливі знання для всіх, тому що всі повинні знати, як себе поводити в критичних ситуаціях і як діяти. Тому це, я вважаю, дуже важливо.
Переможці представлятимуть Коломийський район на обласному етапі конкурсу. А вже хто стане кращим на Прикарпатті, отримає шанс поїхати за кордон у сусідню Польщу, аби там продовжувати здобувати знання та ще більше дізнатись про специфіку роботи рятувальників. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК. Армія нескорених. В межах проведення тижня суспільних дисциплін у Коломийському педагогічному фаховому коледжі відкрили експозицію з фондів обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. Виставка містить унікальні фотографії, розсекречені документи, мапи, інфографіку, які відображають боротьбу українських націоналістів. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Івано-Франківська обласна рада прийняла програму відзначення 80-річчя Української повстанської армії на Прикарпатті. Одну з експозицій отримала Коломийщина. Зараз ця виставка особливо актуальна, відзначає очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Українська повстанська армія, її вояки нам показують яскравий приклад, як у ті нелегкі часи вони відстоювали і боролись за незалежність української держави. Сьогодні гідні нащадки воїнів УПА перебувають на фронті, боронять нашу Україну, боронять її незалежність і дають відсіч ворогу разом до перемоги.
Івано-Франківський обласний музей національно-визвольної боротьби імені Степана Бандери запропонував свій проєкт «Армія нескорених» освітянам, студентам, молоді Коломиї. Честь розпочати роботу виставки випала педагогічному коледжу, каже директор навчального закладу Валерій Ковтун.
Ми глибоко вивчаємо історію УПА і в процесі вивчення навчальних дисциплін ми, до речі, ввели новий навчальний курс «Історія рідного краю». На базі коледжу працює музей Коломийської книги, який до послуг всіх коломиян. Там можна ознайомитися з великою літературою.
Далі виставка побуває чи не в кожній громаді Коломийщини. Її представлятимуть у закладах освіти та культури. В Коломийському коледжі її можна буде оглянути до 17 травня, розповідає заступниця голови Коломийської РДА.
Вона буде ще мандрувати містом Коломию, але далі вона поїде уже на Городенківщину, на Снятинщину, у Тинівщину, тобто всі громади нашого Коломийського району. Ми плануємо таку зробити акцію масштабну для того, щоб всі молодь, учні нашої Коломийщини мали нагоду ознайомитися з історією визвольної боротьби Української повстанської армії.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Вірші, пісні, танці та слова подяки учні Коломийського ліцею номер 1 імені Михайла Грушевського підготували святкове дійство із нагоди Дня матері. Провели свято у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Учні 6 класу Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського до свята готувалися ретельно, адже хотіли привітати найрідніших матусь із Днем матері. Для них лише найкращі слова.
Для мене мама – це моя прекрасна мама, яка мене любить, яка завжди для мене все зробить і завжди мене підтримує у будь-яких ситуаціях. Коли мені погано, коли у мене виступ, вона завжди мені допоможе.
Такі заходи, які діти готують та присвячують своїм найріднішим людям, байдужим не залишають нікого, особливо матусь. Пані Олена каже, пишається своєю донечкою і дуже приємно вражена її виступом і словами.
Я мама цієї гарної красуні дівчинки, яка сьогодні виступала. Такі свята дуже потрібні для нас, батьків, які бачимо успіхи своїх дітей, бачимо, як вони зростають, чому вони навчаються постійно. Ну, ці свята дарують нам всі такі приємні, позитивні емоції. Дякую вам, що ви для нас це робите. Ми дуже пишаємось вами, що ви наші діти.
Таке свято матерям діти влаштували разом із класною керівницею Любов'ю Сембратович та директором Володимиром Ткачком. Їх підтримали інші педагоги. Кажуть, хоч День матері раз у рік, але найрідніших треба шанувати щодня.
Я вважаю, що все починається справді з мами. І найкраще сказали про це письменники-класики. Борис Олійник сказав: «Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити». Ну а геніально сказав наш Шевченко: нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Учні 6 класу на чолі з класним керівником Любов'ю Василівною Сембратович вирішили вшанувати матерів, але вшанувати так, щоб їхні рідненькі прийшли до них, щоб вони були присутні.
Бо все-таки учні 6 класу – це ще доволі юні молоді люди, і для батьків дуже вагомо побачити, поспілкуватися, порадіти, попереживати, бо це є аматори, це є ті дітки, які ще помиляються, які хвилюються, і коли бачать своїх рідних, але видно в залі, як їхні рідні за них переживають, як вони радіють кожному тому маленькому успіхові. Ну, бо мама – це найголовніше. Це є те, що кожен дорожить від дитячої отієї колиски і все своє життя. У нас ще і приємний момент пов'язаний з тим, що от дітки згадали Олену Киселевську. У нас саме кілька років тому наш викладач Марія Миколаївна Гнатюк разом з нашою ученицею, тепер уже випускницею, яка навчається в католицькому університеті, Юліаною Бойчук, написали працю, де окрема частинка присвячена саме тому, як Олена Киселевська боролася за те, щоб у нас у Галичині вшановували це свято. І тому ми на рівні з жінками різних країн і, напевно, з людьми різних країн старалися, щоб це свято було впроваджено і на нашій території для наших жінок.
Букет для мами. Вихованці Коломийського інклюзивно-ресурсного центру взяли участь у майстер-класі із флористики. Вони власноруч виготовляли квіткові композиції для найрідніших людей. Захід провели з нагоди Дня матері.
Іванна прийшла разом зі своїм сином Яремою на майстер-клас з флористики. Жінка каже, інклюзивно-ресурсний центр вони відвідують часто, адже тут постійно проводять цікаві та пізнавальні заходи.
У нас є розлад аутизму. Прийшли сьогодні на таку чудову подію, яку дуже часто нам організовує інклюзивний центр. Це дуже приємно. Ми себе тут почуваємо комфортно в колі розуміючих людей. І колектив завжди теж привітний, завжди намагається допомогти. І з турботою відноситься до наших діток. Це дуже чуйно і приємно.
На майстер-класі, присвяченому Дню матері, і студенти Коломийського педагогічного коледжу. Вони проходять курс інклюзивної освіти. Тому, власне, на таких заходах можуть побачити, як треба працювати з дітьми з особливими освітніми потребами, що потрібно враховувати в роботі з ними та на що звертати увагу.
Дуже щасливі, що сьогодні нам випала саме така можливість, і в нас в коледжі передбачено такий предмет, який є дійсно важливим зараз. І, на мою думку, саме такі центри і такі фахівці, які тут працюють, надзвичайно важливі в наш час. І це дуже, дуже допомагає і дітям, і батькам, і навіть для цих самих дітей це дуже класно і круто.
Соціалізація дітей, які мають певні особливі освітні потреби, сьогодні одне з найактуальніших питань. Керівниця інклюзивно-ресурсного центру Людмила Михайлова разом з вихователями завжди дбає про це. Вони часто зустрічаються з дітьми та їхніми батьками, проводять заходи, дають можливість цікаво і корисно провести час.
Ми влаштували майстер-клас з флористики, тобто діти разом з своїми батьками будуть виготовляти букет для своїх матусь. Нам допомагають у цьому магія квітів. Так, є пані Світлана, яка вона сьогодні буде проводити цей майстер-клас і разом з дітьми виготовляти квіти для мами. З такими дітьми не страшно працювати, вони ж також хочуть бути в соціумі серед інших дітей.
Після цікавого майстер-класу діти подарували квіти своїм найдорожчим – матусям. Мама Яреми Іванна теж отримала квіткову композицію, виготовлену руками сина.
Кожна мама, звичайно, тішиться любою працею моєї дитини, особливо в честь такого свята, ну, тобто це свято мами. І, звичайно, це приємно, <laughs> ну, не знаю, багато позитивного враження.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Ринок праці на Коломийщині, популярні вакансії, підтримка від держави для роботодавців та безробітних. Про це і не тільки говоритимемо в студії програми «Нові правила», початок о 19:30. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!